Зараз йдемо в гості до Грети. Вона живе в своїй віп-кімнаті. В неї таке. Ай, молодець. Її місце ми поклали на диван прям. Молодець. Бачите, ніякого стресу, виляє хвостиком. Ай, їсть смаколики, все в неї гаразд. Тут в неї пелюшка, водичка, тут всі її речі, консерви, обробки, підписана їжа, смаколики, шампуні. І вона дивиться телевізор, щоб їй не було сумно, коли вона відпочиває. Як бачимо, все гаразд, ніякого стресу. Ай, моя ду, ду. Ай, ай, да, моя бубочка. Ду, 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 да, да. Тому чим собака менша по віку, тим їй легше переносити розлуку, тим легше в неї адаптація, менше стресу. Ой, да, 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 да. Тому чим доросліша собака, тим важче, тим більше їй треба адаптуватися, тим більше вона стресує, не їсть та звикає до інших людей.